Продовжуємо наш спеціальний ефір на Радіо НВ. Далі будемо говорити про великий обмін між Росією і Заходом. Із задоволенням долучаю до розмови нашого наступного гостя. Це Петро Олещук, політолог. Він є з нами на зв'язку. Мої вітання, пане Петре. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Ось цей великий обмін між Росією і Заходом відбувся напередодні. 7 країн обмінялися майже 3 десятками ув'язнених. Це відбулося за посередництва Туреччини, як ми побачили. Очевидно, що це готувалося дуже багато місяців. Але що ви вчора, спостерігаючи всі ці кадри, всі ці новини, думали, про що свідчить цей жест? Це такий обмін перед остаточним спаленням мостів, чи це нормальна практика?
Це нормальна практика для холодної війни. Тобто, всі, в принципі, пам'ятають ці всі історії з обмінами часів холодної війни. От, всі, зрештою, хто там не пам'ятає, ті, можливо, бачили фільми там на кшталт «Шпигунського моста» Спілберга. От, тому так, це така, знаєте, звична практика саме холодної війни, тому тут можна це трактувати двозначно. З одного боку, так, контакти підтримуються, а з іншого боку, контакти от саме в такому форматі. Хоча, чесно кажучи, на мене це все справило достатньо гнітюче враження, тому що це, по суті, черговий приклад легалізації з боку Заходу російського тероризму.
Чому?
Тому що брати заручників і міняти їх на щось для себе вигідне – це, в принципі, терористична практика. Якщо ми подивимось, наприклад, на тих людей, кого звільнили росіяни, то це, наприклад, троє громадян Сполучених Штатів. Двоє журналістів, яких абсолютно, як то кажуть, без найменших на то підстав загребли, просто тому що вони перебували на території Росії, одразу приписали їм шпигунство, термін і, будь ласка, все, значить, обмінний фонд готовий. А третій американець – це взагалі цікава історія, тому що його спеціально виманили через там якусь мелодраматичну історію на територію Росії заманили, і знову ж таки там його схопили, знову ж таки, аби ув'язнити. Тобто це абсолютно випадкові люди, яким просто, внаслідок збігу обставин, внаслідок того, що вони були громадяни США і опинилися через різні обставини на території Росії, і фактично взяли в заручники. І в обмін на них росіяни одержали потрібних людей. Інші люди, яких так само росіяни відпустили, це, власне, російські громадяни, теж, по суті, заручники. Просто більш-менш відомі політики, громадські діячі, яких, знову ж таки, взяли, незаконно посадили, а тепер, значить, відпустили. І я, чесно кажучи, побоююсь, чи не почнеться з цього така достатньо, погана практика масового взяття заручників з боку путінського режиму. Різних. Іноземців, росіян, ну, коротше кажучи, всіх тих, кого можна було б, як то кажуть, достатньо вигідно продати Заходу. Чи не почнеться з цього відповідний бізнес в лапках путінського режиму? Це один момент. І другий момент. Красікова, якого звільнили з Німеччини, ну він же ж вбивця. Він абсолютно чітко визнаний в судовому порядку професійний вбивця на службі російського режиму, причому не просто вбивця, а вбивця, який виконував задачі із ліквідації на Заході ворогів путінського режиму. Його звільнення – це сигнал всім майбутнім кілерам. Ну, зрозуміло, що його вже не будуть ніхто відпускати, це ясно. Да?
Ну, от з тої інформації в пресі, яку ми бачимо, що Сполучені Штати офіційно просили Німеччину звільнити Красікова, і віце-президент Камала Харріс тиснула на канцлера Шольца з цього приводу.
Так.
Це було потрібно, як вони пояснювали, для звільнення американців, для того, щоб, як сказали в Демократичній партії, безневинні люди не страждали, не тільки американці, а й, напевно, звільнені російські ув'язнені. Так? Потім ЗМІ показали кадри, де Джо Байден і Камала Харріс зустрічали біля літака обміняних людей. Наскільки це важливо зараз для демократів, так? Наскільки це такий хороший момент для обміну, чи вплине це зараз різко на їхні рейтинги?
Я не думаю, що різко вплине, хоча вони, звичайно, цю тему будуть відпрацьовувати. Взагалі, <clears throat> специфіка політичної системи Сполучених Штатів полягає в тому, що там ніщо за великим рахунком різко на рейтинги вплинути не може. Тому що це така достатньо жорстка двопартійна система, причому із жорстким розподілом по штатах. І зараз і традиційно в Сполучених Штатах боротьба за пост президента ведеться в обмеженій кількості штатів, які постійно хитаються, то в один, то в інший бік. І саме в цих штатах буде все визначатися, і там коливання вони визначатимуться іншими параметрами. Тому, за великим рахунком, зараз обидві партії Сполучених Штатів займаються максимальною мобілізацією власного електорату. І очевидно, що Сполучені Штати і нинішня адміністрація планує продавати цей обмін як от таку ключову зовнішньополітичну перемогу адміністрації Білого дому на даному етапі. Що от вони таким чином отак от ефективно працюють, що така у них ефективна дипломатія. Хоча, знову ж таки, от це велика проблема демократичних держав, що в демократіях всі зовнішньополітичні кроки часто прив'язані до внутрішньополітичного порядку денного.
І, відповідно, вони часто пов'язані з якимись тактичними моментами, а не стратегічними моментами. А стратегічно, я вам кажу, значить, Путін буде брати більше заручників, тому що він побачив, як це прекрасно, як це вигідно. І, на жаль, можливостей для того, щоб брати заручників, у нього багато. А звільнення Красікова відкриває можливості для додаткових терористичних актів на території Європи. Тому що будь-який російський терорист, якого, наприклад, направлять на те, щоб, наприклад, ліквідувати якогось опозиціонера чи просто неприємну Путіну людині, він буде знати, ну, в гіршому випадку мене просто потім обміняють. Все. Це найгірше, що мене, в принципі, в цьому житті чекає. А водночас, там, коли обміняють, зараз ми побачимо, як Красікова осиплять різноманітними нагородами, там, можливо, в Думу делегують, ну, щоб всі побачили, як Путін шанує своїх оцих...
Угу. Як попереднього Бута обміняного, так?
Да. Щоб всі бачили, як от Путін шанує своїх оцих самих посіпак.
Ну от про їхню подальшу цю долю.
Ну, от.
От Байден звернувся вже після обміну до Путіна, правда, коротко, він сказав просто «зупинись». Потім показали кадри, як Путін, російські пропагандистські ЗМІ, як Путін зустрічається зі своїми шпигунами. Там, як пишуть ці всі пропагандистські телеграм-канали, начебто на цій зустрічі говорили про життя і співали, з чого починається Родина. Про майбутнє працевлаштування Путін теж сказав, що ці люди будуть влаштовані на гідні місця. На гідні місця це де? Це, ну, тобто навіщо Путіну вбивці дома і розвідники? Їх повернуть в стрій, чи вони стануть такими зразковими громадянами?
Ну, як навіщо? А хто у нього там іще? У нього всі такі вбивці, злочинці, крадії. У нього то хтось там інший є. Навпаки, це перевірені люди. Тобто, з точки зору Путіна, той, хто пішов за наказом і вбив кого наказали, це лояльний, нормальний діяч. Йому тепер можна щось довірити. Не знаю що. От. Ну, можливо, мабуть, уже приватні військові компанії довіряти нікому він не буде. Можливо, зробить губернатором чогось. Можливо, в Думу проведе. От. Ну, коротше кажучи, достойна буде нагорода. Тут я не маю найменших сумнівів, щоб всі показали, щоб всі дивіться, от, абсолютно звіряча лояльність царю винагороджується. От якщо тобі цар сказав, поїдь в Німеччину, когось вбий, ти повинен поїхати в Німеччину, когось вбити, і за це ти рано чи пізно одержиш нагороду.
Що буде з цими обміняними росіянами далі? Чи побачимо ми, ну, після певного їхнього відновлення якусь активність і певне об'єднання опозиції проти режиму?
Ну, ви маєте на увазі ліберальних російських політиків.
Угу.
Я би на це особливо не розраховував. Вони, в принципі, і так і до цього не демонстрували якоїсь особливої схильності до єднання. А зараз у них же там немає якогось безумовного лідера, чи навіть того, хто б претендував на це безумовне лідерство. Тому, мабуть, вони займуться звичними взаємними обвинуваченнями. От, там, хто правильно робив, хто неправильно робив, а чому лишилися, а чому поїхали. Ну, я особливо, чесно кажучи, все заглиблюватися не хочу, тому що насправді треба розуміти, що вони об'єктивно в російському суспільстві зараз особливої підтримки не мають. І те, що, наприклад, американці якось намагаються їх штучно підняти, підняти їхній статус, якось продемонструвати їхню значимість, це не робить їх насправді значимими самій Росії.
Вони і для Кремля незначимі. Писали про те, що цей обмін готувався дуже довго, ще коли жив Навальний, але ось бачимо, того вже знищили, а цих відпустили.
Ну, бачите, знову ж таки, от Навальним російський цей самий режим кремлівський, він показав, дивіться, а нам байдуже. От ми будь-кого ліквідуємо, і нам за це нічого не буде. І воно, в принципі, так, власне кажучи, і трапилося. І після цього все одно з ними пішли і далі розмовляти, проводити переговори. Ну, от дивіться, знову ж таки, от всі ми бачили всі ці численні теракти, які Росія здійснює на території України. А це справді теракти. Тому що там, знову ж таки, от, наприклад, те, що трапилося в Охматдиті, це, звичайно, саме по собі, ну, воно саме по собі є терактом, за великим рахунком. І тут навіть безвідносно до тих доказів, які, наприклад, збирають українські правоохоронні органи, СБУ, там відповідні слідчі дії, матеріали в ЗМІ, матеріали зняті людьми. Ну, за всіма ознаками це теракт, тому що це акт залякування. А? І оцей акт залякування, він публічний, він показовий. І от чомусь наші західні партнери, вони думають, що от якщо хтось поводить себе як терорист в Україні, то за межами України він себе як терорист поводити не буде. Але немає якихось, знаєте, географічно обмежених терористів. От вони самі наступають на власне горло оцими своїми діями, тому що тероризм, він і є тероризм. І от російський режим, він терористичний за своєю природою. І от, наприклад, адміністрація Байдена, вона з політичних причин відмовляється назвати Росію державою-спонсором тероризму. Але це не перетворює Росію на менш терористичну державу. Це просто робить Росію більш нахабною терористичною державою.
Цікаво, що ось внаслідок російської атаки 1 серпня від падіння уламків дрона «Камікадзе» постраждав будинок російського опозиціонера Іллі Пономарьова на Київщині. Він і його дружина отримали поранення, вони там вчора розказували деталі. Це випадковість, на вашу думку, чи ні?
Я не можу тут нічого сказати, тому що я не знаю всіх подробиць. Може бути випадковість, може бути не випадковість. Нічого не можу сказати. На жаль, Україна зараз таке місце, де ну, буквально кожен може бути об'єктом для відповідної атаки, і важко тут, як то кажуть, розмежувати, де тут просто хтось потрапив під відповідну атаку росіян, а за ким реально, наприклад, можуть полювати. Ну, зрозуміло, що за Пономарьовим можуть полювати росіяни. Чи справді там це була випадковість, не випадковість, я нічого не можу сказати. Нехай відповідні компетентні органи про це говорять.
Ну і ще говорячи про цей обмін, багато хто припускає, що це є така певна ознака переговорних процесів, але от що на кону всі гадають, чи є там питання України, наприклад? Сьогодні з'явилася свіжа заява в Білому домі, Джейк Салліван сказав так, що він не бачить зв'язку між цими переговорами щодо обміну ув'язнених з Росією і війною в Україні. Як ви вважаєте, ви бачите тут якийсь зв'язок?
Важко сказати, але ну, справді той факт, що тривають відповідні регулярні консультації між адміністрацією Сполучених Штатів і путінським режимом, ну, мабуть, є достатньо показовим. Тобто є періодично факти, які підтверджують ці регулярні контакти, розмова Остіна Білоусова, от, потім інші там контакти, от зараз відповідний обмін, тобто регулярна комунікація, вона, в принципі, я думаю, в цій ситуації достатньо красномовною, що різні питання вони, очевидно, обговорюють. Тому, знову ж таки, я думаю, що неформально вони регулярно якимось чином контактують, обговорюють ці питання. Ну і зрештою, ця американська політика червоних ліній, вона, очевидно, є результатом даних контактів. Тобто, там, очевидно, що Сполучені Штати вважають, що вони можуть дозволити от вести таку, знаєте, начебто обмежену війну з росіянами, звичайно, руками українців, от, задаючи таким чином параметри цієї війни, там можна завдавати ударів, там не можна, це ескалація, це червона лінія. Ну, очевидно, що вони не могли би окреслити ці червоні лінії без регулярних контактів із росіянами.
Говорячи про міжнародні події, ще також сьогодні на Банковій розповіли, чого чекають від другого саміту миру, до якого, ну, очевидно, Україну схиляють. Дуже багато зараз розмов, планів мирних з'явилося в публічному просторі. Керівник Офісу президента Єрмак зауважив, що для України дуже важливо забезпечити участь Китаю у наступному саміті. Він каже, що КНР є великим гравцем, який дійсно здатний впливати на Росію. Перед цим в коментарі французьким ЗМІ Володимир Зеленський сказав, що Китай займе сильну позицію, якщо займе сильну позицію щодо Росії, то він зможе її примусити змінити агресію в Україні, закінчити. І президент каже, що він би хотів, щоб Китай займав не посередницьку позицію, а тиснув на Москву, тиснув на Росію, так само, як тиснуть Сполучені Штати і Євросоюз. По-перше, чи можемо ми сподіватися, що Китай якось буде тиснути? По-друге, чи може Сі Цзіньпін, ну, мати таку владу на режим, на Путіна, щоб якось примусити його до миру?
Я думаю, може, більше того, я думаю, що Китай – це, мабуть, єдина держава, яка реально може в цій ситуації натиснути серйозно на російську владу. Тому що фактично після того, як Путін, який дуже себе любить порівнювати із Петром І, закрив вікно в Європу, він відкрив вікно в Азію через Китай. І зараз це вікно, воно за великим рахунком залишається основним вікном для постачання Росії. Тобто вони і продають туди все, що можуть, і купують там теж все, що можуть, і все, що їм потрібно. І очевидно, що Росія навряд чи би вела війну на такому рівні і в такому темпі зараз, без того, аби мати ці інтенсивні економічні та й технічні контакти із Китаєм. Тому, безперечно, у Китаю дуже великий вплив на сучасну Росію. І в багатьох моментах, мабуть, нинішню Росію можна розглядати як такий собі вже своєрідний протекторат Китаю. Чи зацікавлений в цьому Китай? Ну, питання таке, як на мене, дуже і дуже непросте, тому що китайські інтереси, вони комплексні, вони складні. Я думаю, що Китай повністю зацікавлений у тому, щоб ця залежність Росії від Китаю зростала, щоб вона ставала все більшою і більшою, щоб, в принципі, вона стала якоюсь незворотньою. З іншого боку, Китай так само абсолютно зацікавлений в тому, щоб зберігати економічні відносини з Європою, щоб там не було якихось відповідних санкційних обмежень. Тому все це накладає відбиток на китайську політику, і ми бачимо, як Китай постійно намагається лобіювати, позиціонувати себе як посередника, а не як учасника війни. І це так само, я думаю, можна і треба використовувати. Тому що, з одного боку, Китай, безперечно, нікуди не хоче подіватися від контролю над і впливу над Росією, з іншого боку, від економічних зв'язків з Заходом він так само відмовлятися не хоче, тому що це його інтерес. Тому я би, чесно кажучи, не розраховував, що Китай якось так, знаєте, колись займе якусь таку проукраїнську позицію. Китай, я думаю, планує і надалі посилювати залежність Росії від Китаю. Але те, що у Китаю є інтереси в багатьох точках світу, це, я думаю, відкриває додаткові можливості. А, до речі, запрошення Росії на саміт миру, воно, в принципі, вибиває у Китаї останній аргумент від неучасті у цьому саміті. Тому що раніше китайці казали, ну от ми, в принципі, за мирний процес, за розмову, але от там Росію не запросили, тому ми не беремо участь. Росію запросили. Ми не знаємо, як на це точно відреагує Росія, але
Ну от президент Фінляндії теж каже, що оце запрошення, воно є правильним розігруванням карти. І взагалі він вважає, що от питання переговорів вже досягло того моменту, коли їх потрібно починати.
ну, для того, щоб вони почалися, потрібна, як то кажуть, воля двох сторін. З боку росіян ми лише чули, знаєте, от такі якісь... Спочатку вони заявляли, що хоч зараз готові. Потім, коли почалась підготовка до саміту миру, і саміт миру став реальністю, раптово виник путінський ультиматум, якого раніше не було. Що вони зараз пред'являть, ми так само не знаємо. Але це, знаєте, така достатньо тонка дипломатична гра, тому що, ну от, будь ласка, ви кажете, що ви готові розмовляти, ну от, будь ласка, є саміт миру, там можна, в принципі, взяти участь і поговорити. Але очевидно, що росіян подібний формат не дуже, знову ж таки, влаштовує, тому що там набагато менше можливостей для пред'явлення подальших ультиматумів. Вони, мабуть, все ж таки хочуть пред'являти ультиматуми. Тому подивимося, як ця вся ситуація буде розвиватися. Я думаю, що буде ще достатньо багато різноманітних контроверсійних заяв. Але я повторюся, для Китаю і для інших держав, які казали, що от ми не беремо участь в саміті, тому що туди не запрошена Росія, ну, в принципі, вже якихось аргументів для неучасті не лишилося. Якщо ви казали, що от, ну, незапрошення Росії – це головна причина, ну от, будь ласка, тримайте своє слово чи кажіть про те, що насправді вас цікавило щось інше.
Ну, будемо стежити, побачимо, світ поспішає, як всі кажуть, цей саміт може відбутися до того, як зміниться, можливо, президент у Сполучених Штатів Америки. І ось з'явилося повідомлення від Financial Times, що ЄС розробляє стратегію підтримки України на випадок переобрання Трампа. Деталей, що це за стратегія, що туди може бути включено, поки що немає. Наразі я вам дякую за ваші коментарі і фахову оцінку. Петро Олещук, політолог, був в нашому ефірі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.